Тепло на 25, гаряча вода на 5. Саме на стільки відсотків з 1 лютого подорожчають комунальні послуги. Як це сприймають жителі Борисполя, дивіться далі. Як він за телефон приїхав платити за один місяць, а вони кажуть, на 132 гривень вже 66. За той місяць платили і опять плати. Друдом, коротше. Якщо я пенсіонер, а пенсія 900 гривень, то це, звісно, виліться в продукти, які я не зможу купити. Все. Як ми можемо ставитися? коли жити, людям не можна вижити. Як ми можемо ставитися? Звичайно, негативно. Но не можеш бо державна казна наповнювати, тільки за рахунок нас, простих громадян. Пенсію підняли на 3 гривні. А подумайте, більше, ніж на 40 гривень, тільки плата за тепло підніметься. Я не знаю, як люди будуть виживати. Ставлюсь, потому что в наше время, когда зарплаты очень мизерные, и такое повышение цен на коммунальные послухи, оно не соответствует действительности. Особенно пенсионерам и те, которые бюджетники, это выбачьте меня, это крах для нас. Пускай бы чиновники попробовали прожить на минимальную зарплату и поплатить эти квитанции.